Довгожителі завжди приковують нашу увагу. Велика загадка буття, чому ми відходимо в засвіт, проживши різну кількість літ, і як продовжити активний вік, зберігши ясний розум, добру пам'ять, доброзичливе ставлення до людей. Кажуть, що на ярмарок життя літа котяться поволі, дні довгі, а з ярмарку біжать стрімко, озираєшся, а вже діти одружуються, вже внуки щебечуть, вже й вони стають на рушничок щастя, вже їхні малята кличуть вас бабусею, прабабусею, а декому пощастило ще й прапрабабусею. Ой, не летіть літа так швидко. Героїня нашої передачі Анастасія Артемівна Пашко переступила уже столітній рубіж. Народилася п'ятого лютого тисяча дев'ятсот двадцять другого року в Люблінському воєводстві нинішньої Польщі. Пережила там і щасливі хвилі дитинства та юності, і весь трагізм Другої світової війни, і в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році депортацію з рідного краю до України в Запорізьку область. Згодом сім'я, надіючись колись повернутись додому, переселилася на Тернопільщину в Галущинці, нині Підволочиська територіальна громада.
Літа йдуть хутко. Колись довші дні були, а нині так швидко. Колись одинадцята година, то ще був день. Тоді вже темнілося. А нині десята, все, вже темно. Село наше велике було. А то поляків не було в нас. Десь було зо два, ну то і то так їх що. А тільки були самі все наші такі. Село велике було.
Бабцю, а розкажіть, як до вас, е, коли було дуже велике свято в Польщі, як до вас е, всі родина і багато людей сходилося? До вашої хати, до вашого будинку?
Ну, то багато, багато сходилося тоді. То колись, але не, не так, як, як тут.
З усіх приїжджали.
З навколишніх сіл приїжджали, так?
І так подійся. Що, а що ж?
Так.
Ваша, ваша, ваш будинок був напроти церкви, так?
Так, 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 так.
А розкажіть, як несли в кошиках, не в маленьких, а в великих святити?
О, такі великі кошики несли, Пасху як святили, чи що. То такі кошики не так нині маленькі несуть. То та такі несли, несли великі Такі.
Ви... Такий, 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 як картоплю копали, так?
А що ж таке?
І в такий складали там, а рушники були застелені зверху чи ні?
Були, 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 так, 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 були.
Були, так? А, род...
Мали вошиття в кожній хаті, вошиття все було, в кожній хаті.
а ви розкажіть за свою хату, що ваша хата була дуже гарно вималювана, та ви розказували?
От хата так, батько сам побудував хату і вималював, обшалював, і вимальована була.
Але зараз дивіться, ви живете в кращій хаті, як була, чи ні? Чи ваша краща була?
Та, та, що, та, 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 і та, але колись, але
Але своя ліпша.
Нам бабця все розказує, що там вдома в нас. Я кажу, бабцю, там вдома ви були двадцять років, тут вже вісімдесят років, то чого ж там вдома? Тут вдома. А весь час її тягне.
чи що
Всі спогади її там.
Вдома і вдома.
сниться, чи що, то, то там вдома, а тут ні. Ну, чи часами сон, то, то туди, потім, а думаю, як я поїду назад, чи мене пустять, чи ні. І то то сон все виповнявся, що то, бачите, то ж ми там такі з дитинства людина.
Але бачили,
Пупець закопаний.
Так, попой закопаний там, в Польщі. І все одно сон сниться там, а тут ні.
І все нажите і таке рідне довелося покинути і рушати в невідомі краї.
Казали, їдьте, бо потім буде біда, бо не возьмете нічого. А ми кажемо, ні, ми не поїдемо. Ага, як нам допекли, що лишили? Машина ще молотілка лишила, батька забили німці, молотілка ще лишила, що ще полишало.
І простелилася дорога вигнанців аж в Запорізьку область, а звідси на Тернопільщину. Тут пані Анастасія зустріла свою долю Івана Пашка, котрий повернувся з фронту інвалідом.
Пішла де? Пішла до свиней, до колоспу. Побудували стайні, все колосп побудував. О, і пішла оте. Була коло телят. Потім і, і полю на ланчі. Більше що, як, як я п'ять клас кінчила, батько казав, що він не годен мусив помогти, та я косом кусила, я і все мусила. Батько з собою взяв косу, поклепав, ходи. Школу закінчила, п'ять клас, ходи в поле.
Не дали сидіти, як нині наші хлопці, такі, як теж байдуже ходять так. А то не худи. І мусила все, все і, і кусити, і, і, а я в колод би знову дав мені е, коні, коні. Я кіньми їздила, я возила снопи, все. Мені було, я не боялася нічого, бо я все, то по то все йшла.
У сорок сьомому році я родилася. Ну, як то колись при Радянському Союзі після війни, як діти годувалися. Отак, що вхопив, то з'їв, так і пішов. Ну, в п'ятдесят шостому році родився брат. Ну, і так в садик не хотів ходити в ясла. Так ходив де. Потурався, мама на бурак ходила, як поставила бутилку молока і хліба на вікно, так і прийшла, і далі було. А він ходив, дитина мала, та й що, а я корову пасла. Школу кінчила, пішла теж до радгоспу робити.
Ви знаєте, в житті е, ніхто не може намалювати собі своє життя чи свою стежину. Воно складається так, як складається. М, Мої рідні люди, дякувати Богу, ще живі і ще біля мене. Моя мама, моя бабця. Е, Після навчання в школі пішла е, навчатися в училище медичне, закінчила, одружилася, народили дітей, і все було на тому місці, в тому будинку. Тут стояв е, такий старенький будиночок. Я колись, знаєте, воно мені так відклалося, і так я собі, е, знаєте, е, пам'ятаю, і так воно в мене весь час перед очима стоїть. В нас такий будиночок на дві половинки, старенький. І наші діти маленькі, вони стоять, <laughs> ходять. Ну, ще знаєте, то ще, то ще були дев'яності роки, було важко і в селі, і в місті, ніхто роботи не мав, ніяк ми не могли собі там якось все докупи пов'язати. Як... У нас були завжди близько рідні люди, і вони нам підставили плече і допомагали всім, чим могли. Ем, Наші діти росли, ми дорослішали, ми залишили тут, ну, старенька хата була, чоловік якось в один момент ми там захотіли щось поміняти. І покликав майстрів і каже, знаєш, знаєш що, на тому місці нам треба збудувати не в іншому місці, не в іншій стороні, не якийсь, не в, в іншому кінці села будинок, але на тому самому місці, на тому самому фундаменті, де стояла, де стояла та сама старенька хата.
Фундаменті того.
І от е, вже живе бабця, бабця, коли розвалили її будинок, вийшла на, там, на купу каміння, і там е, такий пеньочок старенький стояв, і бабця сіла і плакала, казала: діти, я хочу померти в своїй хаті, вже моєї хати немає, яка то хата має бути. Е, тих дві жінки, що сидить біля мене, моя мама і моя бабця, вони е, допомагали нам у всьому, в вихова... а саме основне – виховання наших дітей. Е, ну, ми ще одружилися дуже рано. І моя мама е, саме більше, е, ну і бабця їй допомагала, вони е, допомагали мені вночі, діти були хворі, і вночі чи, чи в будь-яку пору завжди були поруч. І за це ми їм вдячні до самої глибини душі. Ну і почну, по, по, побудували ми ту, той будинок. Знаєте, і всі якось ми тягнемо до того будинку. І я дякую Богу, що в мене такий чоловік, бо то е, він, він якось старається все об'єднувати. Він всіх, в нас дуже багато гостей завжди. Він завжди сюди, де би ми не були, з ким би ми не зустрічалися, зовсім з чужими людьми. Він завжди запросить, і ми вже разом тут приймаємо їх. Ем, ну, то таке родинне гніздо.
Бабця – це той стержень, на якому тримається та родина. В кожній родині є тільки тоді щось, основа, якщо є стержень. Бо я, по прикладу, знаєте, в мене теж родина, моя бабця померла, що завжди до когось стягалися. Була бабця, всі стягалися, була родина. Нема стержню, воно назад, воно так чуть-чуть не тримається. А тут ця бабка, якими яка Наталя ми поженилися відносно молодими, ну відносно теперішній час, то точно в нас навіть двадцять років не було. Ще не розуміли, що, просто хотіли <laughs> поженитися. І фактично вона взяла тягар цієї молодої, недосвідченої сім'ї на свої плечі. І вона своїм прикладом, і фактично і фінансами витягувала і нас, і наших дітей. І це, що ми відбулися як сім'я, і то відбулося як родина, це тільки завдячуючи її, її терпінню, старанню.
Не, не тільки фізичному, але й моральному. Людина своїм прикладом, знаєте, я з молодості згадую, ми поженилися, завжди в хаті сиділи, були щось, а змучені, до роботи ходимо, бабка йде, головне не стояти. Головне, що ти був в роботі, бо вона казала, що не ляки, то бо вона привикла ціле життя тяжко працювати. Так, розумієте, вона вже розказала, як, коли я тільки женився, знаєте, ми ж не знали історію держави так близько, Радянський Союз нас обмежував. Коли я прочув про це, як вони потерпали, бо мої теж бабця переселені, це залишили все майно в Польщі, на Лемківщині, сюди приїхали. Ну, але і теж мого діда теж били, били під час Другої світової війни. І коли я екстраполював, подивився на, знаєте, як, що пережили ті люди, я не думав, що ми до того доживемо. <clears throat> Ми в себе прийняли тридцять дві людини. От коли почалася війна, до нас приїхало тридцять дві людини, п'ять собак і два коти. І я просто порівняв, як наші бабці в той час їхали з Польщі, їх переселяли. Тобто з маленькими дітьми, без нічого, на конях, нічого нема де їсти. І зараз повторилося. У нас по сьогоднішній день живе дві сім'ї зі Сходу, які не мають куди повернутися. І та бабця, ми вертаємося до бабці, яка стільки років назад була переселена сюди, в невідомий край, скажімо так, бо тому що скільки би там не було, двісті-триста кілометрів, невідомий край, на голе місце, з нічого, з пустого, з пустки фактично, ні свої хати, з хати на хату перекидали. Дякуючи їй, є родина наша, є сім'я, є наші внуки. І заданий той стержень, то, що вона задала, що розуміння, що треба формувати родину і треба працювати. А це саме основне, це ми і вдячні за те, що ми є, що ми відбулися як родина. Бо в дев'яносто два роки бабця їздила до родини, в дев'яносто два роки бабця каже, я хочу додому. Ну, ми собі з Наталією думаємо, ну, старша людина, дев'яносто два роки. Правда, вона в дев'яносто два роки вона ще на грушку лізла, грушки рвала і казала, що якщо я не обірву, хто обірве? І ми поїхали до неї на батьківщину, звідки вона вивезена, біля Білогорая в Польщі. І на границі польський митник, прикордонник питається, скільки бабці років, і бабця має лят. А бабця почула, приходить, бо він не вірив, що людина, яка має дев'яносто два роки, може їхати, каже, вона їде додому. Це був, для них була ціла... Всі пограничники збіглися, щоб подивитися. Але мене ще більше, я по сьогоднішній день всім розказую, пам'ятаю, ми приїхали в Польщу, зійшлася бабчині двоюрідні сестри, родина, там позалишалося трошки їх. І вони сіли, одні дев'яносто два роки, вісімдесят дев'ять років, вісімдесят сім років. І не спілкуються люди, яким вже поза, поза вісімдесят, під дев'яносто років, а спілкуються молоді дівчата і спорять, як діти, згадують, як то було.
І я зрозумів, що в цій родині є якийсь, розумієте, заложений той генетичний код. Я дивлюся, от Михайло Йосипович, всі, що, які мають стержень, які є довговічні, бо тому що бабця вже говорила, що скільки років вони прожили. А коли було дев'яносто п'ять років, ми зробили бабці свято, кажемо, зробимо бабці свято. І закликали наших друзів, родина зібралася ще раз. І мій один товариш, професор Федорейко, він до цього не розумів і каже, коли зібралися до фотографії, <clears throat> тільки кровна родина, бабчині діти, бабчині внуки, правнуки, праправнуки, він був, питається, хто це? Я кажу, це кровна родина, внуки, правнуки. Він тоді зрозумів, що таке родина. Не в кожній родині є, щоб зібралися, ми маємо фотографію, на жаль, сьогодні дівчата не з'їхалися. П'ять поколінь дівчат, ми маємо фотографію, п'ять поколінь. Бабця, дочка, внучка, правнучка, правнучка, праправнучка. Ну, значить, щось вона Бога заслужила, що вона по сьогоднішній день має живий розум, має, дякувати Богу, нормальне здоров'я. І ще може навіть фізично працювати.
Де міцне коріння, там і розлоге гілля, де злагода в сім'ї, там панують радість і любов. Бабусю Настю щиро шанують діти, внуки, правнуки, праправнуки, вся родина гуртується біля неї.
Мої батьки, мій дідусь по, по батькові був двоюрідним братом бабусі батька. І вони часто там в Польщі сходилися, політиканили вони. От, багато говорили про політику, і, можливо, що, і, можливо, батько завдяки, завдяки тому і попав так, що його німці взяли на мушку і розстріляли. От, це дуже, дуже, дуже погано. І мама сама четверо дітей годувала. Четверо дітей — це дуже, дуже непросто. От, дуже непросто. А взагалі, це, по суті, жива легенда, яка прожила такий вік при пам'яті, при розумі. Вона ще багато може порадити. Дуже позитивна людина, надзвичайно. От. І тому, і тому Господь подарував їй таке життя довго. Зараз вона живе з внуками, з правнуками. От, щаслива, добра. Тому що було все життя творила добро людям. Тяжко працювала. В колгоспі працювати в той час це не просто було. Але вона все витримала. Хочеться вірити, що наша бабуся ще багато проживе, от, і багато нам ще розкаже з минулого, тому що про неї можна писати цілу книгу. Це надзвичайна людина, вона дуже багато добра зробила в своїм, в своїм житті. От, і Господь, напевно, що її і дарує це, що дає життя, пам'ять, здоров'я. Я просто, просто приємно вражений і дуже з великою насолодою спілкуюся з нею.
То моя улюблена бабуся. Е, Вона дуже добра, гарна, красива, мила. Я люблю до бабусі приходити, щось їй розказувати. Ми були з подружкою, е, наплели браслетів, колечок, е, Е, таких підвісок і пішли продавати. І е, зробили коробочку і написали для З С У. І там нам люди кидали, і ми за два дні, ну тобто за шість годин ми зібрали, нам ще мама дала, та бабці зібрали п'ять тисяч і поїхали в Тернопіль та цей, віддали гроші. Нам ще були подарували, ну, волонтер е, таку використану зброю. Я взагалі-то живу в Тернополі, а так то ну, просто приїжджаю в село, мені тут краще, тут є багато друзів. Ну, тут краще, тут для мене, я так вважаю, що безпечніше, веселіше. В Тернополі велике місто, а тут, тут я маю таку бабусю, і ще одну бабусю маю, і ще одну бабусю маю, маю дідуся, в мене є багато бабусь.
Анастасія Артемівна Пашко, бабуся Настя, завжди була працьовитою і вишивала, і ще донедавна плела шкарпетки воїнам Збройних сил України.
Наша бабця, вона е, е, така дівчина непосидюща, вона не тільки любить по господарстві десь ходити на вулиці, а вона і дуже багато за своє життя вишила різних вишивок. І оцю скатертину вона вишила, е, років їй було, напевно, дев'яносто три. дев'яносто три роки бабця своїми, мама почала вишивати десь років десять перед тим, а в дев'яносто три вона вишила оцю скатертину. Бабця, е, вона, коли е, почалася ті, е, в чотирнадцятому році, коли, е, коли почались ті неспокійні часи на Сході, наша бабця цілу зиму в'язала носки. Вона назбирала тих носків дуже багато, я не маю, не, не пам'ятаю, чи десять пар, чи дванадцять, і ми завезли Христині Феціці, віддали е, воїнам, е, щоб їм було тепло взимку. Так що наша бабця зимою ніколи не сидить. В минулому році вона тільки вже дуже мало в'язала, а так до цієї пори вона кожної зими в'яже носки.
А ще бабуся Настя кравчиня.
Вона ціле село одяг людям шила, коли не мог-, не було ще таких е, майстринь, то вона всім е, шила е, одяг. А мені сукенки різні шила. Так що я була модниця на селі. <laughs> Правда? Бабцю, ви шили багато, багато людей приходили до...
Я шила. Ну і люди так, а люди допомагали мені. І йшли з сапами, допомагали сапати на ланчі, а я їм шила.
Анастасія Артемівна Пашко – добра християнка. Може, то її щирі молитви оберігають усю родину від бід, бо родина на диво дружна і доброзичлива. Виходиш з їхньої оселі сповненим благодаті і світла. Таки недаремно Бог дав бабусі Насті таке довге, осмислене, духовне життя.
Ну, за нашу бабцю Анастасію, будемо казали так, скільки їй років поза сотню, так і можна безліч про неї багато говорити. Говорити доброго, щирого, бо ну, така вона є. Всі в селі її знають, люблять, поважають. Ну і дякувати Богу, що вона вже сотня минула, але вона ще, будемо казали, на своїх ногах, на ходу, вона ще в церкві можна її бачити, як тепліше. Діти, внуки її привозять, і ми тим тішимося. Дякуємо Богові, що ми маємо найстаріша особа в нашому селі. Святкували ми сторіччя, вона казала, я ніколи не думала, що мені буде сто років, що буде така дата. От. Зійшлися дійсно гарно в село, хто мав бажання прийти і привітати, ну, двері не закривалися цілий день. Одні вийшли, прийшли, вийшли, прийшли. Ну і наша бабуся тим радувалася, що ми пам'ятаємо. Ну і в церкві я казав, що хто його знає, може і серед нас. Десь хтось є, що і також може до столітнього ювілею дожити. Тому сьогодні щодо храму Божого, ну, я ще в Галущинці прийшов в дерев'яному храмі служив. Той вже одинадцять років, як ми посвятили, будуємо. Чимало вона свої лепти приложилася, від наріжного каміння до, до купола вона будувалася, храм, подвір'я, все всередині дуже багато. Ікона Благовіщення Божої Матінки, так, то є на пожертви, вона саме від неї і подарована до храму Божого, так і підписана від Пашко Анастасії і її дочки Марущак Ніни. О, то є пам'ятка. Так само в нашому храмі є і Почаївська ікона Матінки Божої, де дуже шанована в тому місці, де виросла баба Настя. І коли ми нашу святиню вже збудували, мали посвячувати, то ми разом, дочка її пані Ніна, баба Настя, їздили в Почаїв, там ми купили цю ікону. От, вона хотіла її придбати, в нас в дерев'яному храмі не було її. Ну і тридцять першого липня було освячення нашої святині. І ми так домовилися, що молоді, як йдуть до вінчання, молодятам опускаємо ікону. А ми вже, котрі вінчані, то в річницю посвячення храму раз в рік для всіх нас ця ікона опускається, і люди підходять до цієї ікони і моляться. Ну і також так само від сім'ї вже бабці, від її дітей, онуків маємо і цей томос підписаний, який даний нашій церкві від Вселенського патріарха чотири роки тому. Ну, грамота, визнання нашого, нашої церкви. Ну, такі, такі дари маємо видимі, так? А є багато такого, що не бачимо, вона просто приходила, молилася, жертвувала, допомагала. Ну, я кажу, що багато за неї можна згадувати. Дай Бог їй тільки здоров'я, то вона ще багато добра зробить.